Вітаємо вас на каналі жіночого журналу JIJOUR. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, що таке аскеза та як вона працює. Більшість багатих і відомих людей, які до того ж захоплені різними духовними практиками, впевнені, що аскези можуть виконати будь-яке бажання. Головне, щоб воно було щирим. Інакше замість щастя отримаєте безліч проблем. Отже, розповідаємо, що ж таке аскези та як вони допомагають збуватися мріям. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Також будемо вдячні, якщо ви будете поширювати наші відео в ваших соцмережах. Що ж таке аскеза? Дивно, як знайоме кожній людині поняття аскетизму і як при цьому бентежить багатьох слово аскеза, хоча одне і є прямим наслідком іншого. Але якщо під аскетизмом мається на увазі зречення від благ на користь духовного зростання, то аскеза – це теж добровільне звільнення від чогось на користь досягнення будь-якої духовної мети. Говорячи простою мовою, за допомогою аскези людина ставить своїм завданням порятунок від небажаних звичок і натомість загадує виконання певної мрії, звісно ж, нематеріальної. Аскеза – це завжди самодисципліна та самообмеження. Стародавні греки вважали, що під словом аскеза мається на увазі вправа тіла або вправа розуму та волі. І особливо примітно, що це поняття є у всіх світових релігіях. Так, десь аскези мають більше значення, десь менші. Але силу такого духовного обмеження підтверджують усі, це факт. Важливо пам'ятати, що аскеза – це духовна робота над собою, а не експеримент на витривалість чи спосіб виконання матеріального бажання. Як працює аскеза? За той термін, на який ви берете аскезу, ви не тільки позбавитесь негативних звичок та установок, але також помітите позитивні зміни, які зрештою відбудуться у вашому житті. Більшість, хто практикує аскези, підтверджує, якщо вони гідно стримують обіцянку, то в результаті отримують те, заради чого вони брали аскезу. Мінімальний термін, на який беруть аскезу, це 21 день. Найчастіше 30 днів, але можна тримати аскезу довше, наприклад, 60-90 днів та навіть рік. Аскези виконують багато бажань, але потрібно правильно їх загадувати.
До речі, своє трактування практики аскез пропонує і астрологія. Фахівці цієї науки стверджують, що за самодисципліну та завзятість у наших натальних картах відповідає Сатурн. У когось він виявляється сильнішим, у когось навпаки слабшим. Зате, дотримуючись аскези, на думку астрологів, ви притягуєте енергію цієї планети та змушуєте допомагати її вам. Ну це крім того, що ви самі помічаєте, наскільки вольовою людиною можете бути. Отже, теоретична частина закінчилась, і, мабуть, перейдемо до практики. А саме дізнаємось, які бажання можна загадувати та як. Перша і найголовніша умова – це складність. Аскеза має бути для вас справжнісіньким викликом. Попереджаю відразу, що з моменту початку проходження цієї духовної практики Всесвіт буде посилати вам різні випробування, які можуть спонукати вас до зриву. Проявіть стійкість, адже ви знаєте, для чого ви зважилися дати обітницю. Аскези – це досить складна внутрішня робота. Які бажання можуть бути основою для прийняття аскези? Наприклад, позбутися лихослів'я, звички засуджувати або обговорювати інших людей, вживати солодке, каву, спиртні напої та заборонені речовини, конфліктувати з близькими, підійдуть також фізичні навантаження, наприклад, щоденний біг, 10 тисяч кроків щодня, або якісь інші заняття, вивчення мови чи читання книг. Це мають бути такі речі, на які ви наважуєтесь на силу і ніяк не можете знайти на них час. Але, як показує практика, аскеза відмінно працює при подоланні шкідливих звичок та залежностей. У відповідь на таку обіцянку собі потрібно загадати заповітне бажання, але знову ж таки нематеріальне, на кшталт покупки машини чи прикраси. Припустимо, позбутися психологічних проблем, фізичних недуг, зустріти кохання всього життя, налагодити стосунки з рідними, друзями чи навіть завагітніти. Пам'ятайте, одна аскеза – одне бажання. Не мудруйте і не намагайтеся відразу прописувати кілька цілей, оскільки в результаті жодна з них не буде досягнута. Як брати аскезу? Чітко сформулюйте своє бажання. Нагадую, воно не має бути матеріальним. Написати його можна на аркуші паперу, у нотатках на телефоні або просто проговорити про себе. Виглядати запит Всесвіту має так. Я, ваше прізвище, ім'я по батькові, беру на себе аскезу. Наприклад, відмова від чого-небудь, формування якоїсь нової звички. Терміном на кількість днів вказуєте. Це може бути 21 день, 30 днів і аж до року. Нехай усю енергію, що звільнилася, буде спрямовано на виконання мого бажання. Наприкінці вказуємо дату цієї обіцянки.
Виконуйте аскезу щодня і нікому не розповідайте про свій запит Всесвіту. Зберігайте мовчання. Завершіть аскезу, сказавши: «Я, прізвище ім'я по батькові, брала на себе аскезу, яку саме вказуєте, і успішно її виконала. Усі результати направляю на виконання мого бажання», і озвучуєте його. По завершенню аскези просто подякуйте собі за докладені зусилля і відпустіть своє бажання. Не чекайте його миттєвого виконання, воно обов'язково збудеться, але для цього потрібен відповідний момент. Дочекайтеся його. Що буде, якщо не слідувати аскезі? Перш ніж взяти аскезу, добре подумайте, чи зможете ви дотриматися її. Це не просто слова, а серйозне випробування. Тільки уявіть, ви роками, наприклад, обговорювали інших людей, а потім одного дня захотіли позбутися цієї звички. Це не так легко, як здається на перший погляд. На те ця практика й вважається вправою розуму та волі. Для початку спробуйте взяти аскезу на щось не дуже важке. Якщо ви рано чи пізно зрозумієте, що більше не в змозі тримати аскезу, нічого страшного у вашому житті, звичайно ж, не станеться. Але як мінімум ви зрозумієте, що сила негативної звички панує над вами, а це означає, що й духовну роботу над собою необхідно продовжувати ще більше. У будь-якому разі це дуже класна практика і можливість попрацювати над собою, своєю силою волі, а також стати на один крок ближче до здійснення найзаповітніших бажань. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!